Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Так сильно нас засніжило, але машинки почищені, можна зробити короткий огляд. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок. Всім гарного перегляду. Друзі, вирішила вам зробити сьогодні підбірку тігуанів на львівському авторинку. Їх сьогодні багато, і перше покоління, і друге покоління. Тому показуємо по черзі. Ну, тут кілька вибірково зараз покажемо. Це в нас 16-й рік, 13100 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 210 тисяч пробіг. Шкіряний салон чорний, панорама, підігрів сидінь, клімат. Так, ну тут ззаду. Так, вони всі без фаркопів. А всю додаткову інформацію вже уточнюйте у власника. На кожному цінничку буде номер телефону. Так, зараз ще цей чорний покажемо. 2016 року. 14 тисяч ціна, двохлітровий бензин, коробка автоматична, 94 тисячі пробіг. Так, щоб вам не можу показати він-код. Так, салон чорний, кондиціонер, підігрів сидінь. Так, тут синій, але, на жаль, немає цінничка. Ну, але номер той самий, що на попередньому авто, тому можете у хлопців уточнити всю інформацію додатково. Підігрів сидінь, шкіряний салон. Так, ще такий в темно-синьому кольорі. 17 рік, 13500 ціна, двохлітровий бензин автомат, 170 тисяч пробіг. Так, салон світлий, шкіряний. Так, кондиціонер, підігрів сидінь. Так, і ще один. Покажемо. 17-го року, 13700 ціна, двохлітровий бензин автомат, 160 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, кондиціонер, підігрів сидінь.
Tiguan 18-го року, 14 500 ціна, 2.0 бензин, автоматична коробка, 200 тисяч миль пробіг. Так, є можливість показати VIN-код. Собі, хто хоче, можете перевірити автомобіль. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат, панорама. Так. Tiguan 16-го року, 13 850 ціна, 2-літровий бензин автомат, 135 тисяч пробіг. Запотіло. Шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь, кондиціонер. Так, поруч два Тігуани другого покоління. Покажемо по черзі. Так, цей у нас в білому кольорі з панорамою. 19 рік, 21 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 112 тисяч пробіг. Так, є. Бо часто підписники просять VIN-коди для перевірок, тому, якщо є можливість, то показуємо. Клімат, підігрів сидінь. Так, тут срібний. 20-го року. 19 990 ціна. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 130 тисяч пробіг. Це у нас авто з США. Світлий шкіряний салон. Підігрів клімат. Тігуан, перше покоління, 17 рік, 16 950 ціна, двохлітровий бензин. Ай, шкребок забула. Ну, так видно. Так, автоматична коробка, максимальна комплектація SEL, 149 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, клімат, підігрів сидінь, панорама. Volkswagen Tiguan 15-го року, 11 750 ціна, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 134 пробіг тисячі. Так, як виглядає в салоні.
Так, тут ще є два Тігуани, друге покоління. Тут 18 рік, 19 800 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 148 тисяч пробіг. Панорама. Шкіряний чорний салон, клімат, підігрів сидінь. Так, і білий. 19-го року, 20 тисяч 800 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 143 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, по комплектації аналогічно. Панорама. Тігуан, друге покоління в рестайлі. 23 рік, 24 тисячі 500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 6 тисяч пробіг всього. Так, він код для перевірок. Так. Так виглядає в салоні. Кондиціонер, підігрів сидінь. Тігуан перше покоління 11-го року, 13 800 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, 230 тисяч пробіг. Сьогодні єдиний дизельний Тігуан, який ми знайшли на авторинку у Львові. Так, шкіряний чорний салон, клімат, підігрів сидінь, панорамний дах. Так показати нема змоги.